І так, друзі, Санта-Фе, гарна комплектація. Безумно машина грязна, просто в хлам грязна, можна сказати. Всі резинки, все, все, все повністю, всі уплотнителі, просто всюди. Грязно. Просто тупо грязно. Грязно під ногами, всюди. Де не подивишся, машина грязна. Не працюють, е- щоб від'їжджати, тобто дуже поганий доступ виходить у мене дозаду. Тому це все буде демонтовуватись, але не через те, що я не можу помити тепер, а зараз розкажу. Бачите, які прийоми? Це печаль. А які прийоми така машина, друзі? Що є, то є. Кермо не стерло з якогось милого, хоча тут є вже стертості, то я думаю, в общем. Е, що сьогодні я роблю? Сьогодні я цю машину мию по верхах. Просто зверху це все мию, карти, сідухи мию, ковролін я не чіпаю. Тому що в машині розляли молоко, це основна її проблема, вона би так не приїхала. Розляли молоко і молоко всюди, тобто повністю по підлозі, спереду розляли, і воно повністю по тій всій стороні, і молоко вимити, це треба повністю зняти ковролін, витягнути, помити всю підлогу, всі там ніжки, все це повидувати максимально, половити то молоко, бо інакше запах не піде. І тому на завтра в мене приїжджає хлопчик, який займається демонтажами. Він буде це все розбирати, бо я це робити не вмію. У мене занадто сильні руки і дуже мало терпіння. Оце все відчіпати. Це все я не знаю як. Чесно, я не робив такої роботи ніколи і не хочу братися. Є люди, які це вміють. Вони завтра, хлопчина приїде, мені завтра це все зніме. Приблизно у мене вже все буде чисто поверхнево, лишиться в мене ковролін. І десь там ще якісь заковирки, я то доб'ю. Висушимо ковролін, тоді він на наступний день прийде. Все це поцепить на місце. І будемо надіятися, що воно смердіти не буде. Бо тут прикол в тому, що просто висушити ковролін не вийде. Його треба промити водою, протічною, багато-багато мити, багато мити. І давати йому стікати. Чому? От я вже тут пробував, думав, може якраз я це зможу. Відкрутив одну сідуху, пішло мені купу часу, купу нервів. Ну, нащо, чесно, це така, блін, робота, фу, запах просто. Ну, коротше, соляр. Це ще, коротше, бачите, оця вся хрень. Як тут достати її? От, оця вся хрень, вона вся в молоці. Бачите, там все в молоці. От, Там все теж в молоці. Оця вся губка, вона вся натягнула молока. І це завтра треба вимити. Можливо, навіть це все відчепити. Ах, завтра витягнемо ковролін. І завтра подивимося, що там, скільки того молока. Промиємо його водою. Трошки хімки, змиється, посушиться і складеться на місце. От така от біда може бути з тим молоком. Тому коли везете з села молоко, банка в банку, в пакет в пакет і жінці між ноги. <laughs> О, бля, муха. Чесно, ця зараза і соляра дуже важко миється. А в моєму випадку парою можна зробити сир. Капець. Окей, зараз ми будемо це мити, а завтра будемо вже з ковроліном бавитись, доставати його. Так, друзі, розібрали салон в Санта-Фе. І в нас тут ніби нічого такого печального, критичного, ніби не так залято, але от бачите, воно є. Тобто даже воно пройшло сквозь всю шумку і навіть тут же каплі лишилися. Це теж треба повністю мити. Все, антисиліконом якимось пройтися, вбити цей запах. От. А та штука, то прям така смердюча, той коврик, він повний, повний той молока. Ех, блін. Серйозна робота. Серйозний проект. Е, в общем, отак я розклав цей ковролін. І повністю, ага. Да. І потекло. Фе. Коротше, оця вся діляночка мокра, іменно оця вся штука. І оця, тобто повністю оцей квадрат. Ми зараз я буду його це все мити і турбопушкою буду це все здувати на бік. Потім повішую на сторону і так буде він в мене стікати. Він висохнути ніколи не висохне, його треба тільки, щоб він просто фізично стік. І це сьогодні оцей треба зробити. Ну що, друзі, Санта-Фе. Е, склали ми на місце, основну роботу зробили, е, витягнули ковролін, постирали, то всі молоко вимили максимально. Молочко вже трошки поїздили, стало сиром. Але машина, як сама машина, дуже сильно пострадала вже від, ну, за неї не дбали. І вона, коротше, запилилася дуже страшно. Бачите, і це, коротше, ех, коротше, не зміг я її зробити так в той день, як вона мала би, може зробитися.
Коротше, якось не пішло. Так буває. Машина не, не одного разу, скажімо так. Таку машину треба робити в декілька етапів. Отак зробити, згрубо відмити її, бо тут, ну тут просто, тут настільки воно все було в печальному стані, словами не передати. І потім вже акцентувати іменно все. Пройоми тут я не зміг відмити, тобто на них теж треба було окремий час виділяти, якого не було. Е, ну, так, друзі, буває, що не виходить. Потолок помився, але і на потолку є місця, які би добре було поправити. А, коротше, важка тачка. Е, велика тачка, зношена тачка, вся така, ну я навіть не знаю, ніби шкіра нормальна. Ну, три ряда, там той третій ряд такий печальний. Там, ну, в общем, недоступ, от тільки оце місце відкложується, залізти дуже важко. В общем, не дуже я задоволений роботою, іменно своєю основною відмити машину. Не відмилася вона, вона просто дуже страшна. Якась вона вся покоцана, якась вона тут, наприклад, видно, що шкіра перегрілася, вона розтягнулася, ну не задубіла, але за що того, що вона має замал, мала запас прочності, вона мала куди розтягнутися. Тобто машина перегріта. Ну така вона вся, от вся, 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 куди не подивитися, всі гумки, все це треба якимось плагом натрати або... Знаю, в общем, оцю штуку я не накривав, бо тут треба все-таки контролювати, щоб воно не підтухло, давати йому якийсь доступ повітря, щось підпихати, бо воно за один день не висохне. І тримати в себе його в боксі теж не можу. Ну, така, коротше, штука на зиму. Заляти молоко — це сама неудачна ідея. Але вже машині краще, вже вона хоч на машину похожа. Бо це був просто ферма. Коротше, друзі, не заношуємо тачки, бо буває таке, що і відмитися не може. Буває. Може, з другого разу би вийшло, але з першого разу не вийшло. Це факт. Ну, таке буває. Головне, що не смердить. Машина відкривається, є аромат дивний, якщо не знає хто що таке було, не зловиться. Але щось воно ще має якийсь легенький запах. Ну, без того теж ніяк. Молоко, соляра, бензин — це страшні речі в машині.